Привіт, друзі! Сьогодні двадцять четверте серпня, День Незалежності України, тридцять четверта річниця. Принагідно вітаю вас справді з цим дуже великим і значущим для України днем. З вами знову Валерій Клочок. Також нас привітали сьогодні Дональд Трамп, Лукашенко, приїхав привітати нас навіть Кіт Келлог, спецпосланець Дональда Трампа, і прем'єр-міністр Канади. Оголошено багато військової допомоги. Все це означає, що Україну не полишають наодинці із російським ворогом. Ми також сьогодні росіян вітали з нашим Днем Незалежності. Прилетіло аж у Ленінградську область. І не лише. Друзі, про все це по порядку. З вас коментар, підписка, вподобайка. Традиційно вас про це прошу. Незважаючи на те, що сьогодні вихідний день, День Незалежності, але я однозначно готую для вас інформаційні випуски. Відтак, дякую вам за те, що ви підтримуєте мою роботу. А тепер, друзі, до суті. Розпочнемо із інформації і статистики щодо ударів українськими безпілотниками по території Росії. У російському Міноборони заявили, що за вечір суботи над регіонами Росії та акваторією Чорного моря їхня П П О нібито перехопила і знищила п'ятдесят сім українських безпілотників, але їх точно було набагато більше. В оборонному відомстві Росії зазначили, що за московським часом із сімнадцятої до двадцять третьої тридцять їхня П П О збила п'ятдесят сім українських безпілотних літальних апаратів, але навіть і нині туди прилітає, коли я вам записую це відео. Зокрема, фіксували безпілотники у Брянській, Калузькій, Смоленській, Курській, Ленінградській, Тверській, Новгородській, Орловській, Тамбовській областях, також у Московському регіоні і в Москві в тому числі, Республіці Чувашія та над акваторією Чорного моря. У суботу в Санкт-Петербурзі, Ленінградській області та в Москві також були безпілотники. У багатьох аеропортах Росії, в тому числі в Москві та Санкт-Петербурзі, в суботу, ввечері, вночі зупиняли прийом і випуск літаків. Три авіакомпанії повідомили про зміни в розкладі. Також уночі далекобійні безпілотники Ес Бе У та Сил спеціальних операцій влучили в газопереробний комплекс компанії «Новатек». Це Ленінградська область, яка є найбільшим у Росії виробником скрапленого газу. Унаслідок вибуху спалахнула пожежа, про це повідомляють джерела в Службі безпеки України. Саме через цей, друзі, термінал Росія торгує нафтою і газом якраз в Балтійському регіоні і за допомогою тіньового флоту. Оскільки країни Балтії дуже нам співчувають, вітають нас з Днем Незалежності і готові навіть допомагати нам в перспективі, коли буде встановлено режим припинення вогню, дехто буде з них відправляти свої війська, але вони не контролюють зовсім рух тіньового флоту Росії. На превеликий жаль, тому ми намагаємося це робити за них. Ну, нам, звісно, це більше потрібно.
За попередніми даними, удар прийшовся точно в установку кріогенного фракціонування газового конденсату газу. Ця установка є критично важливою для роботи комплексу. Тут відбувається ратифікація відділення компонентів, які далі йдуть або на експорт, або як сировина для Балтійського газохімічного комплексу, етилен, полімери і таке інше. Комплекс «Газпром-Услуга» один із найбільших у Європі. Пишуть ЗМІ, він може переробляти до сорока п'яти мільярдів кубометрів природного газу, виробляти тринадцять мільйонів тонн скрапленого природного газу, три цілих шість десятих мільйони тонн етану та одна ціла вісім десятих мільйонів тонн пропан-бутану щороку. Територія його дуже величезна. Звісно, вона не вся уражена, але те, що туди влучно долітає, це дуже і дуже показово. Також у Росії повідомляють про локальне загорання на Курській атомній електростанції внаслідок детонації безпілотника. Ну, це, мабуть, точно не наш. Про це заявили у Росенергоатомі, постраждалих внаслідок атаки немає. Зараз на Курській АЕС працює третій енергоблок, на четвертому роблять плановий ремонт, перший та другий енергоблоки в режимі роботи без генерації. Також, друзі, четвертий день поспіль палає Новошахтинський нафтопереробний завод. Це фактично рекорд по тривалості горіння після атаки дронів. І ще приємна новина, друзі. Збройні сили України встановили контроль над селищем Зелений Гай у Донецькій області. Про це звітують бійці тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти та двісті чотирнадцятого батальйону. Росіяни намагалися повернути під контроль це село, але їм поки що не вдається. І також є просування Збройних сил України на Сумщині. Невеликі здобутки, але все ж таки приємні. Це дуже добре. На превеликий жаль, росіяни привітали і нас з Днем Незалежності. Минулої ночі з боліт на нас прилетіло сімдесят два дрони. Сили протиповітряних оборон знешкодили сорок вісім безпілотників, зафіксовано влучання ракети, на превеликий жаль, та двадцяти чотирьох безпілотників на десяти локаціях. Ну і сьогодні традиційно Україну вітають з Днем Незалежності президенти, прем'єр-міністри, приїжджають високоповажні гості. дві тисячі двадцять п'ятий рік не став винятком. Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, привітав нас з вами також із Днем Незалежності. Відповідний лист, який той направив в Україну сьогодні, публікував президент України Володимир Зеленський. Трамп назвав нас з вами мужнім народом, каже, що народ України має незламний дух, а мужність вашої країни надихає багатьох. У цей важливий день знайте, що Сполучені Штати поважають вашу боротьбу, вшановують ваші жертви і вірять у ваше майбутнє як незалежної нації. Ну і Трамп заявив, що настав час покласти край безглуздим вбивствам.
США підтримують переговори про врегулювання, сказав Трамп, яке призведе до міцного тривалого миру, що покладе край кровопролиттю та захистить суверенітет і гідність України. Також з Днем Незалежності окремо привітав нас і державний секретар США Марко Рубіо. Ну, певне, один із найпритомніших у команді Трампа, але залишається під впливом свого боса. Що, власне, написав Держдеп? Сполучені Штати віддані майбутньому України як незалежної держави. Ми віримо в узгоджене врегулювання, яке збереже суверенітет України та гарантуватиме її довгострокову безпеку, що призведе до міцного миру. Так говорить Марко Рубіо. Поки що конкретних кроків з цього приводу немає. Ну, до прикладу, президент Фінляндії Стубб говорить, що ну, війна триватиме в Україні точно до осені, можливо, трішки довше, а очікувати швидкої зустрічі Путіна і Зеленського не варто. Ну, я останнім часом говорю про те, що це капітан очевидність і взагалі аналітика від Стубба рівня Бог. Ну, втім, ситуація, друзі, така. Також до України приїхав сьогодні прем'єр Канади, окрім Кіта Келлога, якого я вчора згадував у своєму ефірі. Приїхав прем'єр Канади Марк Карні. Він прибув для участі в заходах з нагоди Дня Незалежності. Це його перший візит на посаді прем'єр-міністра країни. І Карні повідомив про те, що ми отримаємо уже у вересні боєприпаси та бронетехніку з пакету допомоги саме канадського на суму понад один мільярд канадських доларів, в еквівалент сімсот мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки. Також нас з Днем Незалежності традиційно привітав уже Лукашенко. Він щороку вітає. Це не є якась новина. І також усіх українців привітав з Днем Незалежності Валерій Залужний. Але зробив це дуже в специфічний спосіб. Він написав звернення до Дня Незалежності і прикріпив фото, на якому на задньому плані лежить гетьманська булава. Ну, такий тонкий натяк Залужного про те, що в політику він зовсім не збирається, зовсім не збирається, друзі, в лапках. Ну, в принципі, ніхто ж йому не заперечує цього робити, тим паче прихильність до нього в Україні доволі висока. Я вчора говорив вам про рейтинги, які проводила соціологічна група «Рейтинг». Залужний посідає поки що друге місце, якби, наприклад, відбулися вибори президента України в найближчу неділю. Це що стосується результатів першого туру. І також з'явилася інформація про іншу зброю, яку нам будуть виділяти. Учора видання Wall Street Journal публікує дві дуже діаметрально протилежні новини. Про що, власне, йдеться мова? Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки впродовж кількох місяців з кінця весни забороняє Україні бити ракетами «Атакамс» по території Росії.
Минулого року Джозеф Байден передав Україні приблизно п'ятсот таких ракет. І нас обмежували в дальності їх використання. Ну, можна було бити по окупованих територіях, нам не давали бити цими ракетами по Криму, це абсолютно очевидно, і не давали бити по території Росії, по складах з боєкомплектами. Ми довго вели переговори з Білим домом, але наші результати увінчалися успіхом лише фактично на завершення каденції Джозефа Байдена. Минулого року нам дали можливість ударити вже по Росії. За інформацією джерел видання Wall Street Journal, з кінця весни діяла внутрішня процедура погодження на найвищому рівні в Пентагоні, хоча вона була і раніше, і нам не дозволяли бити по території Росії. Двоє американських чиновників підтвердили, що щонайменше один раз ми намагалися використати атакамси для удару по Росії, але отримали відмову. Ми намагалися від Сполучених Штатів Америки отримати більше ракет Атакамс, але нам постійно говорили, що їх замало на складах у Збройних сил Сполучених Штатів Америки. І сьогодні також з'явилася на тлі цієї новини у Wall Street Journal, вже в цьому ж самому виданні, новина про те, що адміністрація Трампа схвалила продаж для України трьох тисяч трьохсот п'ятдесяти ракет збільшеного радіусу атаки ЄРАМ, які мають надійти у розпорядження Зе Се У через шість тижнів. Ну, хоча, знову ж таки, я ставив би під сумнів те, що це відбудеться так швидко, але повідомлення про те, що саме ці ракети розробляють в США для України, було кілька місяців тому. Тобто це не така вже і суперновина, як новина, і цей проект почав реалізовуватися ще за часів попередньої адміністрації президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена. І Дональд Трамп не наклав вето саме на цю програму. Ракети ЄРАМ мають радіус дії від ста п'ятдесяти до двохсот вісімдесяти миль. Це майже чотириста п'ятдесят кілометрів, це фактично такий самий радіус дії, як і ракет Атакамс. І вимагатимуть також схвалення на використання ці ракети від Пентагону. Нічого нового в цьому, в принципі, немає. Тобто ракети у нас ці можуть бути, але от використовувати їх ми ж також не зможемо, так само, як і Атакамси. Сумарний обсяг цього пакету збройної допомоги для України становить вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Це небагато, але і немало. І дуже схоже на історію з атакамсами, які у нас будуть, але які можна буде використовувати, якщо. Ну, в принципі, це краще, ніж нічого, тому що це також інструмент тиску на Росію. І я через те і вважаю, що ці дві інформації, які нині опубліковані в Wall Street Journal, вони діаметрально протилежні, тому що з одного боку нам Пентагон не дає дозволу використовувати ці ракети, а з іншого боку Трамп підписує пакет допомоги для України. Ну, звісно, за нього заплатить Європа.
Так само, як Європа заплатить і за додаткові системи Петріот. Осло та Берлін профінансують закупівлю двох систем протиповітряної оборони Петріот з боєприпасами для України. Загальна сума, яку виділить Норвегія, складає сімсот мільйонів доларів. Прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стуре заявив, що його країна разом з Німеччиною профінансує цей проект. Крім того, Норвегія інвестує у закупівлю радарів від німецької компанії Hensoldt та додаткових систем протиповітряної оборони від Kongsberg. Допомагають європейці нам немало, і я вчора розповідав про те, що за твердженням генералів НАТО ми отримаємо до кінця року військової допомоги на таку ж саму суму, як і в двадцять четвертому році. Це близько п'ятдесяти мільярдів доларів. Ну, рівно стільки, щоб ми не впали. Більше допомагати ні Європа, ні США нам не хочуть. І тепер деяка інформація про переговори. Я вже частково про це згадував, коли говорив про заяву президента Фінляндії Стуба, який каже, що війна триватиме щонайменше до осені. Зустріч Зеленського з Путіним, каже, малоймовірна. Також прокоментував переговорний процес і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він порівняв переговори, які нині тривають про завершення війни, з десятикілометрової дистанції, каже, що ми пройшли десь так метрів двісті, не більше. В будь-якому випадку, каже, ми рухаємося в правильному напрямку. Він вважає, що більших дипломатичних зусиль, ніж в останні три тижні, керівництво Німеччини та Європейського Союзу ще не робило. Хоча аналітики Мюнхенської безпекової конференції, як то я вам говорив вчора ввечері, думають зовсім по-іншому. Мерц додав, що з огляду на заяви президента Путіна кожному мусить бути ясно, наскільки складним буде завдання врегулювання протягом найближчих тижнів або навіть місяців. І Мерц закликав не відмовлятися від цієї мети і надалі допомагати миру в Україні. Дякуємо за це, але ну, хотілося, щоб Європа робила більш дієві кроки, аніж просто підтримувати Україну, щоб ми не впали, бо так можна говорити дуже довго. І на завершення, друзі, вам ще одна новина, яка стосується торгової війни між Китаєм та Сполученими Штатами Америки. Трамп вдається до крайніх мір і способів тиску на Китай також за рахунок втрат у Сполучених Штатах Америки. Протекціонізм Сполучених Штатів Америки підриває сільськогосподарське співробітництво з Китаєм, про це заявив посол Пекіна у Вашингтоні і попередив, що фермери не повинні платити ціну за торгівельну війну між двома найбільшими економіками світу. Якщо говорити сухими цифрами, то у березні Китай ввів мита до п'ятнадцяти відсотків на американські сільськогосподарські та харчові продукти на суму двадцять один мільярд доларів у відповідь на широкі мита США.
Експорт ес ге продукції США до Китаю в першому півріччі впав на п'ятдесят три відсотки порівняно з аналогічним періодом двадцять четвертого року. При цьому експорт сої скоротився на п'ятдесят один відсоток. І зверніть, друзі, увагу, що б'є на сполох в першу чергу Китай. Тому певні кроки, які Трамп зараз використовує для тиску на Пекін, вони справді дієві. Але торговці зазначають, що американські експортери сої ризикують втратити мільярди доларів від продажів до Китаю цього року, оскільки торгівельні переговори затягуються. І вони продовжені, як ви знаєте, на дев'яносто днів до початку листопада, і це означає, що в цей період, я так вважаю, очікувати якихось дієвих рішень стосовно припинення російсько-української війни не варто. Тобто в будь-якому випадку, якщо будуть якісь домовленості, то ми побачимо вже на практиці якісь досягнення, результати не раніше середини листопада, а то, можливо, навіть і до кінця року. І це лише у тому випадку, якщо переговори будуть успішними. Звісно, вони можуть закінчитися і раніше. І Китай та Вашингтон можуть підписати угоду, угоду торгівельну, але елементом цієї угоди однозначно є російсько-українська війна. Багато в чому подальший перебіг її буде визначений під час візиту Путіна до Пекіну на початку вересня цього року, буквально за тиждень. Друзі, залишайтеся на каналі, підписуйтеся. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Ще раз принагідно вітаю вас з Днем Незалежності. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся, все буде Україна.